Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 4 до плюс 5. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора без дощу та снігу. На півночі у Житомирській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Зранку до самого вечора. У Житомирі небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вден буде від плюс 6 до плюс 11 градусів та від плюс 3 до плюс 4 вночі. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. На Сумщині максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. У сумах. Майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. На сході у Харківській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 5 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс 3. Ввечері погода у Харкові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. На Донеччині температура день буде від плюс 4 до плюс 10 градусів. А вночі від плюс 2 до плюс 4. У Донецьку очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. У Луганській області максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 2 до нуля. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Луганську закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без дощу та снігу. На півдні, у Одеській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. без опадів. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 8 до плюс одинадцяти градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 4. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами опади не передбачаються. На Запоріжжі максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс одинадцяти градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс 6 до плюс 3 градусів в день та до плюс 3 вночі. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. На заході. У Львівській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 5 градусів. Та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 5 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс 3. Ясним небо в Івано-Франківську буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів в день, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Тернополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. У Чернівецькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 2. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода. Яка утримається у Чернівцях до самого вечора без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс 8 до плюс 11 градусів в день, а вночі до плюс 6. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода без дощу та снігу. У Рівненській області максимальна температура в день становитиме від плюс 8 до плюс 6 градусів до плюс 3 градусів вночі. Хмарна погода протримається в рівному увесь день, опади не передбачаються. На волині очікується температура від плюс 7 до плюс 10 градусів в день, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар, без дощу та снігу. У Хмельницькій області в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 5 градусів. А вночі опуститься до плюс двох. Ранок у Хмельницькому очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області денна температура буде від плюс 5 до плюс 11 градусів та від плюс 2 до плюс трьох вночі. Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 7 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. ясному ранку у Полтаві прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Черкаській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 6 градусів та до плюс 4 градусів вночі. У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері. А вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 3 градусів. Небо у Дніпрі цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, опадів не прогнозується. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів. Та вночі від плюс одного до плюс трьох. У Вінниці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опади не передбачаються. Народний прогноз погоди 22 березня відзначається День пам'яті 40 мучеників у Севастійському озері Замучених. Це друга зустріч весни, перша на Масляну. Якщо плиска прилетіла, то річка через 12 днів скресне. Приліт Жайворонка передвіщав тепло, зяблика, холод. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. І от ми підходимо до кінця нашого погодного огляду. Бажаємо вам чудового дня, якою б не була погода. Головне, щоб небо було чистим, без ворожих ракет та дронів. Не забувайте насолоджуватися кожним моментом. Гарного та тихого всім дня. До нових зустрічей!